Доброго вечора. Ми з України.
Це є популяризація нашої музики, нашого мистецтва. Ну і, звичайно, зробити свято нашим львів'янам. З культури зароджується нація. Якщо нема культури, нема нації. І прапор – це є національний символ України, який ми відстоюємо, який наша гордість.
Я чула ці пісні, подобається досить гарно. Хлопці виконують ці різні композиції, дуже атмосферно. І хотілося б сказати, що пробирає до мурах саме патріотичні ці пісні, тому що в мене чоловік військовий. Дуже не вистачає в інших регіонах країни саме таких заходів, які є у Львові. Львів – це наше з чоловіком місто сили.